Вітаю! Дозвольте представити вам Чарльза Бронсона. Людина з одного боку начебто і далека від спорту, а з іншого він є одним з найбільш незвичайних в'язнів Британії, з неймовірною фізичною силою і любителем бійок. Чоловік провів у в'язниці вже сорок дев'ять років і є справжньою легендою. Відомо, що він регулярно нападав на охоронців, співкамерників і команди спецназу, створені для його приборкання. Також відомо, що він захоплював заручників за ґратами і навіть брав на себе роль тюремного наглядача. У Великій Британії він є культовим персонажем, і з образом цієї легенди навіть був знятий фільм з Томом Гарді в головній ролі. А зараз ви дізнаєтеся більше про життя цієї непересічної, але дуже небезпечної людини. Насправді він не Чарльз і не Бронсон, його справжнє ім'я Майкл Пітерсон, який сам змінив своє ім'я на Чарльз Бронсон на честь голлівудського актора. Пітерсон отримав неофіційний титул найжорстокішого в'язня Британії, але на відміну від багатьох небезпечних злочинців, у його дитинстві не сталося нічого травматичного, що перетворило б Майкла на жорстокого бодібілдера. Пітерсони були респектабельною і заможною родиною, настільки респектабельною, що дядько Бронсона був мером міста. Хлопчик ріс у мирі та злагоді, з двома братами, був ввічливим, добре вчився і мав багато друзів. За словами його тітки Ейлін Перрі, особистість дитини кардинально змінилася після переїзду в Мерсісайд, міську агломерацію, до складу якої входив Ліверпуль, де до двадцяти років Майкл зв'язався з поганою компанією, брав участь у кулачних боях і навіть виступав у цирку, коли був на підпитку. У результаті Чарльз отримав сім років ув'язнення, і хоча його стаття передбачала можливість дострокового звільнення, Бронсон відчував із в'язницею особливий зв'язок, який надавав його життю сенсу. За словами Чарльза, жорстокість, яка панувала у в'язниці, зробила його сильнішим. «Я нікого не боюся. Насильство робить мене божевільнішим і сильнішим», – сказав Бронсон. Із тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року Чарльз переходив з однієї в'язниці до іншої понад сто двадцять разів. Бронсон неодноразово нападав на охоронців та інших ув'язнених і взяв одинадцять заручників. Він завдав майнової шкоди, яка оцінюється в, увага, п'ятсот тисяч фунтів стерлінгів.
У тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році Чарльза помістили до психіатричної лікарні Бродмур, найбільш охороняємої психіатричної лікарні у Великій Британії. Але навіть там Бронсон продовжував проявляти насильство. Він бився з охоронцями, стверджуючи, що не був божевільним, а лише зловживав психотропними препаратами. Чарльз також розповідав, що його били, і він часто тікав на дах на знак протесту, де охоронці розбивали йому обличчя і ламали кістки, щоб повернути Бронсона назад. Бронсон тричі вибігав на дах, змушуючи владу платити йому велику суму грошей щоразу, коли він протестував. Із перших його акцій за Чарльзом пильно стежили журналісти, що ще більше мотивувало його, і він почав набувати популярності. Згодом Бронсон організував подібні протести в п'яти різних в'язницях. Найбільшою його акцією став напад на охоронців голим, натертим маслом і гутарином. При цьому він кричав про расизм щодо чорношкірих. Вгамувати його вдалося лише спецпризначенням, які теж зазнали важких втрат. У тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році Бронсона нарешті звільнили. Замість семи років, які він мав відсидіти, він відбув тринадцять. Але на цьому історія не закінчилася. Після звільнення Майкл знову почав нелегально битися і офіційно змінив своє ім'я на Чарльз Бронсон, на честь актора з фільму «Жага смерті». Усього через шістдесят дев'ять днів після звільнення Бронсона знову заарештували. Він був затриманий за спробу пограбування. Відсидів три роки у в'язниці, а через три тижні після звільнення знову потрапив туди ж за підготовку нового пограбування і зберігання зброї. Поки тривав судовий процес, Чарльз взяв у заручники тюремного бібліотекаря і зажадав чаю, надувну люльку і гелікоптер. Але незабаром відпустив заручника. Це значно прискорило судовий процес. Бронсон отримав ще вісім років ув'язнення. Відбуваючи новий термін, Чарльз продовжував працювати як зазвичай. Його співкамерники, двоє іранців, лікар, його власний адвокат, заступник начальника в'язниці і навіть сам начальник в'язниці були взяті в заручники. Однак Бронсон був засуджений на довічне ув'язнення лише тоді, коли взяв у заручники вчителя малювання. Даніельсон став жертвою Бронсона за те, що той розкритикував його картину. Чарльз забарикадувався з меблями, холодильником і пральною машиною, вирваними зі стіни, і відбивався від охоронців протягом сорока чотирьох годин, але таки здався. дві тисячі першого року він одружився з бангладешкою на ім'я Сайра і спробував налагодити своє особисте життя. Прийняв іслам і змінив ім'я на Чарльз Алі Ахмед. Але через чотири роки в інтерв'ю таблоїду дружина назвала його жорстоким, підступним і расистським та подала на розлучення. Після розлучення з дружиною Алі Ахмед знову став Бронсоном.
У дев'ятнадцять років він одружився з жінкою на ім'я Ірен. У них народився син Майкл. Після його першого ув'язнення Ірен подала на розлучення. У дві тисячі сьомому році двоє охоронців в'язниці Сатон розбили окуляри Бронсона, намагаючись запобігти повторенню кризи із захопленням заручників. Чарльзу присудили двісті тисяч фунтів стерлінгів за пошкодження майна. Того ж року Бронсон опублікував книгу про фітнес під назвою «Одиночний фітнес», в якій описав свої звичайні тюремні тренування. Книга пояснює, як накачатися без спеціального обладнання, дорогого спортивного одягу та здорової їжі. Провівши більшу частину життя в одиничній камері, він перетворився на гору м'язів. За його словами, ці методи можуть дати вражаючу силу. Він розповідає про техніку, яка називається «удар однієї корови». Злочинець стверджує, що може розбити куленепробивне скло, вибити сталеві двері, підняти над головою дорослу людину і кинути її на дев'ять метрів без травм. Чарльз Бронсон демонстрував у в'язниці майже нелюдську силу. Наприклад, він згинав дверні грати голими руками, а одного разу встановив світовий рекорд із віджимання. Хто б міг подумати, що Чарльз Бронсон мав смак до прекрасного? Звісно ж, не охоронці, які опинялися в епіцентрі сутички зі злочинцями. Журналісти уважно стежили за долею відомого бунтаря і виявили, що в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках він не тільки займався силовими тренуваннями у в'язниці, а й писав вірші та малював карикатури. Серія карикатур, що зображує його неприродне життя в одиничній камері та психіатричних лікарнях, була виставлена на виставці і отримала одинадцять нагород від різних британських асоціацій. Крім того, малюнки Чарльза почали продаватися, що дозволило йому відправити матір на відпочинок за кордон. Частину виручених коштів Бронсон віддав на благодійність. Альбом з його картинами був проданий за тридцять шість тисяч доларів США. У дві тисячі дев'ятому році був знятий фільм про життя Чарльза Бронсона, де головну роль зіграв Том Гарді. Щоб краще зрозуміти свого персонажа, Том Гарді кілька разів відвідував Бронсона у в'язниці і описав його як дуже ясну, дуже веселу і розумну людину. Гарді засуджує поведінку Бронсона, але підкреслює, що як актор він зобов'язаний зрозуміти свого персонажа, а не критикувати його. Бронсону дуже подобається Том Гарді, а сам актор жартував, що сподівається, що його гра сподобається ув'язненим, інакше їх можуть загорнути в килим і відправити на дно Темзи. Під час зйомок Гарді зблизився з Бронсоном, а Бронсон робив усе можливе, щоб допомогти Гарді вжитися в роль. Злочинець був настільки заінтригований ідеєю бути увінченим у фільмі, що збрив свої знамениті вуса і відправив їх Тому Гарді, щоб той носив їх на знімальному майданчику.
шістдесятидворічний Бронсон визнав у королівському суді Амершема чотирнадцятого лютого, що завдав тілесних ушкоджень, включаючи порізи, синці та розбитий ніс тюремному наглядачу Алану Перкінсу, який перебував на лікарняному після того, як Перкінс напав на нього в лютому. У дві тисячі сімнадцятому році Бронсон втретє одружився з британською акторкою Полою Вільямсон. Але в дві тисячі дев'ятнадцятому році тридцятивосьмирічну Вільямсон знайшли мертвою в будинку її подруги. Сьогодні Чарльз продовжує займатися спортом, малювати і продавати карикатури, щоб зібрати гроші для дитячих благодійних фондів. Бронсон переконаний, що якби він весь цей час залишався на волі, то зламав би хребет, працюючи маляром чи водієм водовоза, або помер би від алкогольного отруєння. Навіть якби на це пішло півстоліття, в'язниця дистанціювала б його. Однак цей злочинець втомився від життя в одиночній камері і сподівається одного дня вийти на волю і почати все з чистого аркуша. Тим паче, що за воротами на нього чекає його нова дівчина Джоан. Цього разу Чарльз має намір одружитися за стінами в'язниці. Наразі він є рекордсменом за тривалістю перебування за ґратами і був змушений провести більшу частину свого терміну в одиночній камері, оскільки не порозумівся зі своїми сусідами по камері. Але ніякі апеляції та рух за свободу Бронсона не змогли наблизити ув'язненого до його заповітної мрії. Нескінченна рутина, я ненавиджу в'язницю. Я б краще тримав курей і свиней, їв яйця і сало, вирощував власні овочі, посадив яблуню в саду і повісив на неї боксерську грушу. Я б хотів відвідати південь Ірландії, або, можливо, Корнуол чи Озерський край, або Уельс. Я хочу котедж з двома спальнями, який я можу розфарбувати в усі кольори веселки, щоб люди, проїжджаючи повз, показували пальцем і казали: подивіться, якого кольору цей будинок. Ну а на сьогодні все, друзі. Я сподіваюся, вам було цікаво. Ставте вподобайку, пишіть коментарі і до наступної зустрічі.